Господь і нам сказав, коли совершав таїнство причастя, приломив хліб, помолився, благословив і роздав апостолам: «Прийміте, ядіте, сіє тіло моє». Ведь не спорили апостоли: Господи, як то ми ж їмо із руки Твоєї хліб? Да, хліб жизни вічної, хліб жизни, тіло Христово. Потім благословив Ісус чашу з вином, роздав і дав їм пити, і каже: «Пийте од нея, це є кров моя нового завіта за вас, проливаєма в оставлення гріхов». Но ведь не сказали апостоли: Господи, як? Ні. З того момента церква має чудесне таїнство. І донині Западна церква має свої думки, коли происходит по їхньому пресуществлению, или происходит ли оно вообще, или иначе. Размышляють богослови по-разному, думають про електрику по-разному, но користуються даром електрики. Попробуйте відключити нині електрику в місті на пару годин. Всі прибори стоять, всі мерзнуть, нас більше не є чим готувати роботу свою. Но то же самое і ми, коли приймаємо причастя, і в церкву звучить слово Господа устами священника: прийміте, ядіте, пийте от нея. Люди з любов'ю, з вірою приймають таку величайну, величезну святиню, що з моменту, коли ми причащаємося, всі, хто знає о силі благодаті причащення, говорять о мільйон раз сила духа чоловіка стає сильніша причащенням тіла і крові Христової. Причому то безошибочно определяють сатаністи, сатани, безбожники і люди, котрі відступили від церкви, вони видять у собі потерю благодаті і ужаснішу агресію і ненависть до Христа, котрої раніше не було. Так і ми сьогодні кажемо: Господи, Твої апостоли звідали, що значить воскреснути із мертвих. Ми сьогодні знаємо. Ти воскрес із мертвих силою Божою. Бог Отець благословив, щоб произошло то чудесне, котром тільки єдиним можна було спасти род людський через крест. І нині, хто хоче получити спасіння во Христі, не получить його у конторі через записочку. Потрібно взяти на себе крест свой і йти, і в всьому світі претерпівати всі незгоди, напасті, обходити препятствия, мати унікальну зміїну мудрость. Аж для нас звучить предупреждающе. Почому зміїну? Да потому, що змія знає обходити препятствия, но при тому бути скромними, як голуби. Вот так же поступає і нині. Ми ведь теж нині обходимо многі препятствия, щоб не сказати нашим опонентам в очі, чим вони обладають і ким вони суть реально. Хоча в общому їм кажемо, отступивши від церкви канонічної, ви вже безблагодатні, безбожники, а за те, що ви ненавидите нас, ви вже по тому, що ненавидите других людей, ви не любите нікого крім себе, а Бог є любов, а діти Його любящі, а ви ненависники, то вже з цього моменту дальше нічого думати, ви безбожники, а ще кіть активі, активні безбожники, то ще й сатаністи. Коли совершилася революція большевицька у Російській імперії, то появилися перші атеїсти. Вони називалися Союз безбожників і мали журнали безбожники, і хватилися, хвалилися, що вони безбожники, і сміялися, і приходили на служби молодь та зривали літургії, нападали потім мільйонами християн, кидали в тюрми. І вот этот процес ненависті до Христа був публічним, но потім усі замітили, що беснування многих людей поражало, многі з них обезуміли, многі накладали на ся руки, і потому слово «безбожник» замінили на слово «атеїст». А вже общество активних безбожників перестало существувати публічно. Нині воно діє уже не публічно, а сокрито. І ми сьогодні кажемо в'єдно із апостолом Павлом к Тимофею.
Всі гонителі церкви, ми вас видимо, ви багаті люди, у вас все є. Но нам Павел через Тимофея казав: багатих в цьому світі, в цьому віці увіщай, аби не думали за себе високо, і вби уповали не на багатство невірноє, накраденоє, но на Бога живого, дающого нам все обильно для радости і наслаждения, щоб вони благодітельствовали і богатіли добрими ділами, а не гонення церкви, щоб були щедрими, общительними і собирали собі сокровище для будущого життя вічного. І ти, Тимофеє, преданоє, держися і пам'ятай, вступая з тима багачами у діалоги, ти попадеш у, з ними в негодне пустословіє і прикословіє лжеменознання, придавшись котрому, деякі уклонилися від віри. Ми видимо, маса людей нині уклонилися від віри. Ми шкодуємо, но ми знаємо причину чого. І от тут сьогодні кажемо: Господи, Ти совершив діло спасіння, Ти побідив гріх своєю смертю воскресенням, Ти преобразив наше тіло, природа людська стала здорова. Мало того, вона ще, будучи оновлена, в лиці Твоєму вона ще возвисилася вознесенням на небо. А потому ми сьогодні в церкві Твоєї, як у тій лікарні, де приготовляємося до похода путешествия к небесам, ми й тут молимося: Господи, научи нас, наших людей, цінити ісповідь, бо то вона унікальна, коли через проповідь, через покаяние, через глубокое осмысленное осознание своїх падших грехов на исповеди после молитвы разрешения священника происходит чудо омовення тіла, знімаються тоді усі язви, і, причастившись тіла і крові Христової, ти займаєш знову місто серед здорових християн, іменуючихся православними, котрі, возродившись духовно, тепер уже возростають духовно, а на путі возростання, ну, нападають на нас, ну, кричать, ну, гонять, ну, б'ють, ну, судять. Но сей світ, потому й такий світ, що він, кроме безобразія, войн, розколів, не знає більше нічого. А ми видимо небесне світло і фініш нас. Потому ми готові все потерпіти, все обійти, но пам'ятати, що вже в таїнстві крещення во ім'я Ісуса Христа ми, християни, воскресли вже першим воскресенням, вирвавшись із рабства гріху.
А от второе воскресіння буде уже переходом у життя вічне. Бо лиш такою вірою обладая, ми й тут діти Божі, сильні, благословенні, а в вічності віримо в'єдно зо святими, нині поминаємими мучениками Євстратієм, Єксентієм, Євгенієм, Мардарієм і Орестом, котрі за свою віру пострадали і тут на землі, а в вічності в'єдно со святими зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.